Вітаю, друзі! Тема нашого уроку – центральні та вписані кути. Отже, розпочинаємо. Побудуємо коло. Позначимо його центр і проведемо два радіуси. Центр кола нехай буде О, відповідно точки перетину радіусів з колом А і Б. Кут, який утворюється між двома радіусами кола, називається центральний кут. Отже, кут А О Б центральний. Точки А і Б поділяють коло на дві дуги. Отже, точки А і Б поділяють коло на дві дуги. Відповідно на дугу А Б і на зовнішню дугу, якби теж її треба називати А Б. Для того, щоб не було путанини, на цій дузі ставимо якусь точку, і тоді менша дуга буде називатись А Б, а більша трьома буквами А С Б. Це записується з таким чином: дуга А Б і дуга А С Б. Отже, точки, які є кінцями радіусів кола, поділяють коло на дві дуги, які позначають меншу двома буквами, а більшу дугу, тобто зовнішню, від радіусів, від точок А і Б і радіусів О А і Б позначаємо А С Б. Якщо дуги, їхня величина вимірюється величиною відповідного центрального кута. Дуги можна вимірювати або в градусній мірі, так як центральний кут, або в одиницях довжини. Якщо б таку взяти, покласти ниточку, виміряти, розтягнути, виміряти на лінієчку, то тоді дуга буде вимірюватись в одиницях довжини. Але найважливіша одиниця вимірювання дуги – це градусна міра. І тому величина дуги приймається рівною величині відповідного центрального кута. Кут А О Б, кажуть, спирається на дугу А Б або стягує дугу А Б. Отже, кут А О Б спирається або стягує дугу А Б. І тоді величина дуги в градусній мірі буде відповідати величині відповідного центрального кута. Зрозуміло, що якщо ми додамо дві дуги, дугу А Б, отже, додамо величини двох дуг, дугу А Б і дугу А С Б, то утвориться все коло, величина якого триста шістдесят градусів в градусній мірі. Отже, сума дуг, на які поділяється коло двома точками, дорівнює триста шістдесят градусів. Отже, таким чином ми ввели поняття центрального кута і дуг, на які поділяється коло точками, які є кінцями радіусів, що відповідають сторонам деякого центрального кута. Наступне – вписаний кут. Так же само аналогічно побудуємо коло і розглянемо і дамо значення вписаного кута.
Отже, будуємо коло. На колі зафіксуємо точку. І з цієї точки проведемо дві хорди. Наприклад, хорду А Б і, наприклад, хорду А С. Кут між двома хордами кола, які мають спільний кінець, це точка на колі і буде називатися вписаним кутом. Отже, кут Б А С вписаний. Отже, вписаний кут – це кут між двома хордами кола, які мають спільний кінець, тобто точку, яка лежить на колі. Такий кут називається вписаний. І знову ж таки, такий кут спирається або стягує відповідну дугу. Це дуга між двома точками, які є кінцями цих хорд. Отже, кут Б А С вписаний спирається або стягує дугу Б С. Далі. Важливим розташуванням вписаного і центрального кутів є такі розташування, коли вони спираються на одну й ту ж саму дугу. Отже, найважливіше це тоді, коли вписаний і спирають, і центральний кут спираються на одну й ту ж саму дугу. Можливі три випадки. Побудуємо три кола і розглянемо три випадки розташування вписаного і центрального кутів, якщо вони спираються на одну дугу. Перший випадок. Ось, наприклад, буде наш вписаний кут. Побудуємо центр кола, а оце буде йому відповідати центральний кут. Позначаємо А, Б, С, а це точка О. Отже, і вписаний кут А Б С і центральний кут А О С спираються на одну і ту ж саму дугу А С. Далі, наступний випадок. Коли одна із сторін вписаного кута є діаметром кола. Ось, наприклад, буде М, Н, К, це центр кола, і центральний кут. Отже, вписаний кут М Н К і центральний кут М О К знову ж таки спираються на одну і ту ж саму дугу М К. Але в даному випадку, в даному випадку і центральний, і вписаний кут, їхня одна із сторін лежить на діаметрі кола. І третій випадок. Коли центральний кут розташований якби всередині вписаного. Побудуємо, наприклад, F, К, М, це буде центр кола. Отже, і вписаний кут Ф К Н, і центральний кут Ф О Н спираються на одну і ту ж саму дугу Ф К, Ф М. Даруйте, Ф М. Таким чином, ми маємо три випадки розташування центрального і вписаного кутів, коли вони спираються на одну і ту ж саму дугу. Це вписаний кут лежить за межами центрального, і вписаний і центральний кут мають спільну сторону, і центральний кут якби знаходиться всередині вписаного кута. Наступний факт, який ми зараз з'ясуємо, це теорема про вписаний кут. Дуже важлива теорема про вписаний кут. Для цього формулюємо її. Величина вписаного кута дорівнює половині відповідного центрального кута, якщо вони спираються на одну дугу. Отже, величина вписаного кута дорівнює половині величині центрального кута або дуги, яка стягується. Тобто, виконаємо таку побудову із цих трьох малюночків взаємного розташування центрального і вписаного кутів вибираємо один із них. Ну, наприклад, оберемо ось такий малюночок. Таке розташування. Отже, маємо центральний кут А Б С, перепрошую, вписаний кут А Б С і центральний кут А О С. І вписаний і центральний кут спираються на одну й ту ж саму дугу А С. Теорема стверджує, що величина вписаного кута дорівнює половині величини відповідного центрального кута. Відповідно означає, що вони спираються на одну і ту ж саму дугу. Ось вона дуга А С. А оскільки центральний кут дорівнює величині дуги, на яку він спирається, або навпаки, дуга дорівнює величині центрального кута, тому це буде половині дуги А С. Отже, вписаний кут дорівнює половині відповідного центрального кута або дузі, на яку половині дуги, на яку вони спираються. Доведемо цю теорему. Для цього проведемо хорду, яка проходить через центр кола, тобто власне діаметр кола. А Б Д. Отже, проведемо діаметр кола Б Д. Зрозуміло, що Б О, А О і О С – це радіуси кола, а тому вони рівні. Отже, А О дорівнює Б О дорівнює О С. Покажемо, що вони рівні. А тому утворюються два рівнобедрених трикутники. Трикутник А О Б і трикутник Б О С рівнобедреними, для, у яких радіуси кіл кола, а саме А О, Б О і О С, будуть бічними сторонами. Тому кути При основах цих рівнобедрених трикутників будуть рівні. Покажемо рівність відповідного кута. Цього і, наприклад, ось цих двох кутів. Тепер для доведення того факту, що величина вписаного кута дорівнює половині відповідно центрального або половині дуги, ми використаємо те, що трикутник Б О А рівнобедрений і кут відповідно А О Д буде зовнішнім кутом трикутника Б О А. Отже, кут А О Д зовнішній кут трикутника А О Б. А звідси теорема про зовнішній кут трикутника. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх, які з ним не суміжні. Тобто кут А Б О додати кут Б А О. Таким чином, зовнішній кут трикутника А О Д дорівнює сумі двох внутрішніх, які з ним не суміжні. Оскільки ці кути рівні, то ми можемо, оскільки ці два кути рівні, ми щойно це з'ясували, тому ми можемо записати, що це дорівнює двом кутам А Б О. Кутам А Б О. Отже, таким чином ми довели, що кут А О Д вдвічі більший за кут А Б О, тобто дорівнює два кутам А Б О. Але ж кут А Б О це те ж саме, що кут А Б Д. Ще раз, кут А Б О це те ж саме, що кут А Б Д. Продовжуємо. Дорівнює двом кутам А Б Д. Отже, таким чином ми отримали, що кут А О Д дорівнює подвоєному куту А Б Д. В свою чергу кут А О Д – це центральний кут. Кут А Б Д – це вписаний кут. І звідси ми маємо, що вписаний кут А Б Д, отже, кут А Б Д дорівнює, поділили на два, одній другій кута А О Д. Отже, таким чином ми довели, що вписаний кут А Б Д дорівнює половині кута А О Д. Або, оскільки кут А О Д центральний, і він спирається на дугу А Д, тому половині дуги А Д. Тому що величина центрального кута і величина дуги, на яку вони спираються, рівні в градусній мірі.
Таким чином ми довели, що вписаний кут А Б Д дорівнює половині відповідно центрального. Аналогічно, провівши міркування для кута С О Д, отже, для кута С О Д і для трикутника Б О С, провівши аналогічне міркування, ми можемо записати, що кут Д О С, ось цей кут Д О С, який є зовнішнім кутом трикутника Б О Д, а значить дорівнює сумі двох внутрішніх, які їх з ним не суміжні, буде дорівнювати двом кутам О Б, О Б С, а оскільки кут О Б С дорівнює куту Д Б С, тому двом кутам Д Б С. Звідси, а кут Д Б С вписаний кут, звідси кут Д Б С буде одна друга кута Д О С. Отже, кут Д О С, Д Б С, який вписаний, дорівнює половині центрального кута Д О С або половині дуги Д С, або половині дуги Д С. Таким чином ми й довели, що кут Д Б С вписаний дорівнює половині центрального кута Д О С. А тоді неважко звідси з'ясу-, з-, зробити такий висновок. Беремо тоді увесь кут А Б С. Увесь кут А Б С, увесь кут А Б С дорівнює сумі кутів А Б Д і кута Д Б С. Отже, кут А Б С дорівнює сумі кутів А Б Д і кута Д Б С. Щойно ми довели, що кут А Б Д це одна друга кута А О Д. А кут Д Б С дорівнює половині кута Д О С. Виносимо одну другу за дужки. І в дужках отримаємо кут А О Д додати кут Д О С. Зрозуміло, що кут А О Д додати кут Д О С, це буде центральний кут А О С. Отже, таким чином маємо одна друга кута А О С. Або дузі, або, відповідно, одні другій дуги А С.
Таким чином, ми довели важливу теорему про те, що вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається, або половині центрального кута, який, який спирається на цю ж саму дугу. У цьому доведенні ми використали два випадки взаємного розташування центрального та вписаного кутів. Перший випадок – це коли вони мають спільну сторону, отже, вписаний кут і центральний кут мають спільну сторону. І другий випадок – це коли центральний кут розташований між вписаним кутом. Тобто точка центр кола знаходиться між хордами, які є сторонами центрального кута, в даному випадку А Б і Б С. Третій випадок можна звести до доведених. Наразі з доведенням ви можете ознайомитися в довіднику. Далі, теорема про вписаний кут, його величину, має два важливих наслідки. Розглянемо наслідки з теореми про величину вписаного кута. Перший наслідок. Усі вписані кути, які спираються на одну дугу, рівні. Тобто проведемо кілька вписаних кутів, для яких, наприклад, ось дуга, я її виділю, буде спільна. Це нехай точка буде А, а це точка Б. Отже, побудуємо кілька кутів, які спираються всі на одну й ту ж саму дугу. Вписані. Тут позначимо, наприклад, С, це позначимо, наприклад, М, це позначимо, наприклад, Н. Неважко зрозуміти, що оскільки вписані кути А С Б, А М Б і А Н Б усі спираються на одну й ту ж саму дугу, отже, вони рівні. Усі кути вписані, які спираються на одну й ту ж саму дугу, рівні. Це є наслідок із теореми про вписаний кут. Чому? Ну не важко зрозуміти, що величина кута А С Б – це одна друга дуги А Б. Величина кута А М Б – це одна друга дуги А Б. І величина кута А Н Б також одна друга дуги А Б. Тому вони рівні. Другий наслідок. Розглянемо центральний кут, який спирається на діаметр кола. Отже, побудуємо діаметр кола, наприклад, А Б. І побудуємо якусь точку, наприклад, С. З'єднаємо хорди, проведемо А С, С Б. Утворився вписаний кут А С Б. Якщо вписаний кут спирається на діаметр кола, то він буде прямий. Чому? Ну, тому що він стягує дугу, в даному випадку дугу А Б, Величина якої сто вісімдесят градусів. Чому? Бо це діаметр кола. Отже, дуга А Б сто вісімдесят градусів. Тоді вписаний кут А С Б, який дорівнює половині дуги, буде дев'яносто градусів. Отже, усі вписані кути, які спираються на діаметр, будуть прямі. Це другий важливий наслідок із теореми про вписаний кут.